З собою не їв. Чого?
Пройдіться по квітковому ринку. Не маєте ленти? Двоє стоять тут, так?
Так, чотири. Восьма. Раз, два, три.
Є, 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 чітко, чітко все
Да.
Збаразьке кільце і так далі. Тут можливо дольше, але
Стройку подивитися, там треба со стройки їх брати.
Там треба перекрити машину, Пішли наліво сюди. Виходите на об'їзну, я так думаю, що прямо.
Чистилівський кар'єр. Знаєте, так? Напротив, як на заводі.
На об'їзну йдемо, справимо
Де менше. Нам от сюди, тут повертаємо направо, от сюди.
От сюди.
От сюди.
Так, от.
От сюди виїжджаємо.
На глибочок з Львівської траси на глибочок повертаємо.
Ну, чистив то, що ржавчину трошки було, то от голий метал, маркування є, все є, повністю.
Серйозно. Ні, тут сережка.
Ну, все, це зняв. А в мене є.
Зараз я візьму, дивися. Зараз я візьму от сюди. О, о, знімай, знімай тут все. Класно, да? Ще ближче. Віталійович, пусти. Пустимо спочатку даїшників. Ми не маємо права їх не пускати.
Значить, в місті Тернополі е, на вулиці Шептицького, три, е, <clears throat> під час земляних робіт на будівельному майданчику було виявлено радянську авіаційну бомбу е, ФАБ сто е, вагою сто кілограмів, е, з вагою вибухової речовини близько сорока кілограмів. Значить, даний вибухонебезпечний предмет е, становив небезпеку та за- загрозу для оточуючих е, будинків, для населення. Е, На комісії ТЕБ та Н С було прийнято рішення е, щодо евакуації населення. Е, При більш детальному огляді було встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є транспортабельним, Е, після чого він був завантажений на спеціальний автомобіль та транспортований е, <clears throat> в кар'єр е, для, на місце знищення.